Фармадол. Забудь про головний біль.
Цього разу ми в Бородянці, селище, яке й досі не відновилося після російського нападу та перебування окупантів. Тут постраждала більшість багатоповерхівок, а деякі будинки не підлягають відновленню. То де ж тут ховатися людям від техногенних загроз, та й чи ховаються вони взагалі?
Ну, у нас в підвал спускаємося, буває, ну, дуже рідко.
Я і не знаю, і я не знаю, де б воно було. Так ніхто туди не ходить.
Мабуть, десь в школах.
Я живу в багатоповерховому будинку, схожу на перший поверх, дотримуюся правила двох стін.
На інтерактивній мапі, якою ми зазвичай користуємося, укриття не позначені. Але за логікою і підказками найближче має бути в школі. Прямуємо туди. Директорка на камеру говорити не захотіла, але укриття показала. Тут і вхід з будівлі школи, місця на сто п'ятдесят три людини, туалет, душ, вентиляція, вогнегасники, запаси їжі і води. Перечекати тут можна і довготривалу загрозу. Стан укриттів будемо аналізувати з експертом із безпекових стратегій Віктором Вусом.
Укриття в школі, оскільки воно функціонально призначене саме для дітей, воно відповідає в основному всім нормам. Є виходи, приміщення було розділене так, так, що можна було знайти певні окремі кімнати, де люди можуть розташуватися і комусь за потреби це може бути надано.
Наступне укриття знаходимо за вказівниками. До речі, це єдина будівля, де ці вказівники є. У приміщенні комунальної аптеки є спуск у сховище, яке може врятувати і від техногенної небезпеки. Після тривоги його якраз приїхав закривати директор. Він і проводить екскурсію.
Це укриття ще в сімдесятих роках облаштовували, і воно є протирадіаційним. Сюди йдуть всі з лікарні, амбулаторії, аптеки, і туалет працює, вода є.
Воно повністю відповідає основним нормам, стандартам, три виходи, вхід, вказівники, є постачання повітря, є водовідведення, водопостачання, є вода.
Ще одне укриття, яке нам вдалося знайти в будівлі колишньої селищної ради. Тут свого часу базувалися російські військові. Це укриття обладнали для мешканців модульного містечка. Там живуть люди, чиї будинки знищила російська армія. Приміщення обладнане туалетом, водою, аптечкою, мінімальним запасом їжі. Цей сховок придатний, щоб перечекати обстріли довгий час.
Це стара адміністрація, будівля. Ми її повністю підготували до укриття, зробили там, поставили стільці для людей похилого віку. У нас є ліжечка, кому незручно сидіти, там є питна вода, там є світло, там є обігрівачі, там є генератор на випадок, якщо не буде світла. Це одна кімната, стоїть обігрівач, у нас стоїть столик, у нас все необхідне, це для дезінфекції рук, стакани. У нас обов'язково тут мінімальний набор їжі.
Коротко проаналізувати стан укриття просимо нашого експерта.
Це приміщення має стільці, має воду, має ліки, є освітлення. Основні моменти для тимчасового перебування вони нормальні. Для того, щоб люди там перебували довший час, мабуть, воно потребує більш кращого оснащення.
Та більшість жителів Бородянки не ховаються ані в підвали, ані в укриття.
Воно в дев'ятиэтажках бачили укриття до самого підвалу.
Що туди бігти? Бабам по сімдесят, по вісімдесят років.
Ну,
До...
у нас у будинку ми вже в свій підвал не побіжимо. Слава Богу, що будинок то цілий.
У нашому підвалі, там, де я жила, люди загинули в підвалі.
Приїхали, ну там
Техногенні загрози такого ж типу вимагають інакшого реагування, якщо брати до уваги, що більшість укриттів – це місця подвійного призначення. Про те, на що варто звернути увагу, розказує військовий експерт Петро Черник.
Заздалегідь будувати в усіх житлових будинках багатошарові залізобетонні укриття. Ну, найголовніша рекомендація – це щоб у цьому, у цьому так званому укритті було декілька виходів. Може бути обсипання лицевої частини будинку і блок, блокування виходу.
А як підготуватися до затяжних тривог чи можливих довготривалих обстрілів, запитуємо в експерта.
Треба подумати про запаси води, що там були в якихось бочках. Буде правильно облаштовувати портативними печами. Теплий одяг, запас їжі, ну а такі речі, як найнеобхідніші медикаменти.
Фахівці ж в один голос радять використовувати сховки під час повітряної тривоги, адже ніхто не знає, коли укриття врятує саме ваше життя.
Отже, пані та панове, зараз дуже важливо розібратися більше про захист від техногенних катастроф, обладнання укриттів, що має бути у ваших бомбосховищах, якщо ви про них знаєте. Про це не тільки говоримо з експертом з виживання. Є спеціальні такі люди, Ігор Молодан. Доброго ранку, пане Ігоре. Отже, давайте спочатку розберемося, тому що ми часто оперуємо такими словами. А ви не ігноруєте сигнали тривоги, йдіть в укриття, або бомбосховище, але, або сховки якісь. Але насправді це, можливо, абсолютно різні речі. Давайте розберемося, що від одне від одного, як воно відрізняється.
Ну, взагалі, коли повітряна тривога, треба десь укритися. І тому або вибирають або сховище, або укриття, або ось за правилом двох стін ховаються люди, що теж можливо зробити. Тому сховище – це у нас герметичне укриття, в якому протягом там певного часу створюються умови для того, щоб людина могла перебувати в цьому укритті, ну і е, бути захищеною, скажімо так, більш-менш захищеною. Бо е, укриття, вони не захищають на всі сто відсотків. Це треба...
Ну, підвал може бути укриттям?
Е, може бути, але він теж не захищає на сто відсотків. Тобто це є такі... Е, е,
А погреб? То ж саме, як і, і підвал, да? Це абсолютно не пристосовано до цього.
так, так, так. Ну, споруди подвійного призначення, тобто
Угу.
Ну, напевне, просто від обстрілів, але не від ракет, так?
найпростіше укриття.
Ну.
Так, вони і так називаються найпростіші укриття. Тобто от зараз я зачитаю саме з кодексу, да, про цивільний захист.
Е, Найпростіше укриття – це фортифікаційна споруда, цокольне або підвальне приміщення, що знижує комбіноване ураження людей від е, небезпечних наслідків обстрілів там в особливий період. Тобто я акцентую увагу на те, що знижує саме, а не забезпечує повну безпеку, розумієте?
Угу.
Тобто він знижує.
А, а бомбосховище це, мабуть, проєктували і будували на випадок фактично тої війни, в якій ми перебуваємо. Тобто це бомбосховище.
Е, Бомбосховища – це вже заглиблені укриття. Тобто це заглиблені бетона, бетонні, вони там, у них є класифікації від того, які саме заряди можуть вони витримати. То- Тобто це е, такі складні укриття. У нас їх навіть е, бомбосховищ, ну, може, одиниці там на, е, на всю країну. Тобто
Ну, от метро можна вважати?
метро, звичайно, звичайно.
Так, ну і е, які е, можуть укриття, які бомбосховища можуть захистити від техногенних катастроф? Ми час від часу повертаємося до цих розмов і от маємо розуміти, є в нас таке взагалі укриття в Україні?
Ну, саме сховища, те, що я сказав, герметичні укриття, вони і за- повинні захищати від техногенних катастроф. Є ще е, радіаційні укриття, тобто це не герметичні споруди, які від радіаційного там випромінювання, іонізуючого випромінювання захищають. Ну, тобто, е, але е, вони є, це ж ті ж самі можуть бути підвальні приміщення, але вони повинні бути обладнані спеціальним чином.
Ви знаєте, от просто а, ми ж намагаємося розібратися, бо ми не спеціалісти, а ви є експерт.
Угу.
От, наприклад, елементарне укриття – це правило двох стін.
Угу.
Правильно? Уже укрилися, укрилися.
Так.
А якою має бути глибина а, тої самої сховки або підвалу для того, щоб вкритися від градів російських, або С триста, або ще чогось подібного, яке вже влетіло і летить доки, до, досі на а, наші землі?
Е, Це не в глибині е, там річ, а річ в тому, яким вона залаб- залізобетонним там буде перекриттям зроблено.
Ага.
Тобто це певні характеристики саме бомбосховищ. І ці всі е, підвальні приміщення, вони не пристосовані, підвали, льохи, вони не приспособлені для того, щоб від прямого попадання. Тобто треба розуміти, і є такі випадки, я бачив відео, де по- потрапила, е, там снаряд потрапив у підвальне приміщення, знаходилось три, е, тобто родина там знаходилась три особи, і вони загинули всі.
Угу. Угу.
Тобто теж переховували саме у підвалі.
А.
Тому це не є і те, що я сказав, е, найпростіше укриття, вони знижують ризик, але вони не пристосовані від прямого влучення туди ракет, снарядів.
Так, ну от просто так і від осколкових, от пам'ятаю, нещодавно, так, чоловік, він каже, слава Богу, що я перебував в коридорі, оце якраз правило двох стін, і просто все розтрощено, там кухня, зала, а він лишився цілий, без навіть дрібних подряпин, тому що він був якраз правило двох стін зберіг.
Тому так.
Але ми розуміємо, що це залежить від того, які ракети летять, куди вони потрапляють, де епіцентр і так далі.
Так. І до того, що ти сказала, Люда, знов-таки ми спрощено мислимо, тому що не спеціалісти, якою має бути глибина того бомбосховища або укриття на випадок тактичної ядерної зброї?
І бомби?
Е, ну, це бомбосховища, вони різні
Чи не в глибині?
Якої глибини?
можуть бути за-
Ну да.
Чи не в глибині діло, може?
заглиблення.
А чи не в глибині?
Це, це не в глибині, не в глибині, це в шару того бетону, який буде закатаний, розумієте?
Ага.
Тобто е, це саме, е, і вони, те, що я сказав, вони класифікуються по певним там класифікаціям прямого влучення. Але це зараз там, там е, роблять якісь е, укриття саморобні, ці бомбосховища саморобні, які вкопуються саме в землю.
Угу.
А, але ну, це такі приватні, скажімо так. Бомбосховищ у нас штатних дуже мало.
Але от, приміром, якщо, не дай Боже, десь ми говоримо просто там так про радіацію, то а, і е, люди сховалися там в своєму укритті, там підвалі, так, але там ж вентиляція і так далі, так само поступає, є доступ ті, тієї, е, тієї радіації. Що треба зробити, що елементарне має бути, ну якщо немає можливості, немає поряд того бомбосховища, яке відповідає е, захисту від там техногенних катастроф. Як ми себе хоч можемо хоч якось убезпечити?
А. Ну, до речі, від радіації можна сховатись навіть на середніх поверхах, якщо буде десь е, таке більш-менш захищене приміщення, ну, типу ванної кімнати. Якщо ми закупоримо там вентиляційні отвори,
Угу. Вентиляційно.
О.
так, то ця ванна кімната вже може допомогти. Але це ось середні поверхи. Це не нижній поверх, не верхній поверх, саме середні поверхи, серед будівлі можна ось перебувати там добу, більше доби саме в цій ванній кімнаті і зберегти себе від саме іонізуючого випромінювання.
О, а я е, дійсно, це співпадає з тим, що хтось із наших гостей говорив про те, що ВУЗ, здається, да, що це ядер, ядер, ядерний пил або йде низом.
ВУЗ. Угу.
Низом іде, да?
А, він випадає як...
Розповсюд... Він випадає низом, тому ви говорите, що середні поверхи вони можуть врятувати.
О, так, але не, не низом, це, ну, це я порівнюю з тим, що виверження вулкана, да, ми бачимо, які хлоп'я оці падають, то це те ж саме, в принципі.
А.
Тобто ядерний вибух – це як виверження вулкана, да, все піднімається, але вже радіоактивне, і цей все осад, він через п'ятнадцять хвилин, там десять-п'ятнадцять, в залежності від погодних умов, починає осідати, і саме він осідає на дахах і осідає на землі.
Угу.
І тому, звичайно, що середні поверхи будуть найбільш безпечні, але, звичайно, що під землею буде ще безпечніше.
Прикольно. Угу. Так, зараз зима, холоди, обстріли не припиняються, і загроза тому від рашистів і надалі буде.
Угу.
А, це такі реалії, враховуючи ось ці всі елементи, як зігрітися, коли ми під землею в укритті?
Зігрітися або генератор, якщо там є якісь прилади для того, щоб можна було підсоєдинити і вмкнути це електро, скажімо, опалення. Або якщо цього нема, то можна, люди, якщо йдуть там з свічками, то ось зробити таку...
Так, ви свічки в банки поклали.
Так, я свічки поклав в банки, це неспроста. Тобто ось така конструкція, це такий радіатор, глечиковий радіатор, він насправді працює, є багато там різних думок, але він працює чому? Тому що я пояснюю саме для глядачів, коли ми його е, ложимо, то все повітря тепле тут вже генерується в цих глечиках, воно збирається і е, розповсюджується.
Прикол.
Чому саме не, бо Дехто каже, там, а може просто свічки під... Це ж те ж саме. Але свічки, вони дають це тепло, і ми знаємо, що тепло в повітря піднімається до гори, тобто такий холосту, так.
В холосту і...
А це він зосереджується і вже розповсюджується навкруги. Можна там руки погріти.
Клас! Дивіться, тільки увага, глечики не пластмасові капронові, друзі, бо в таких глечиках теж наші квіти ростуть. Це глечики з глини.
Так, звичайно.
Глечик, глиняний глечик і один водний, да, входить.
Так, один водний, і тут, ну, дуже, тут є отвори, вони з'єднуються, ну, тобто це...
І вони закріплені, зафіксовані. А глина, як ми знаємо, гарно зберігає тепло. Супер! Що у вас ще там із артефактів?
Так. А, ну, ось як варіант, такі ось дві батарейки, тобто їх можна просто з'єднати. Тут я зробив з фольги, замкнув, щоб звичайні пальчикові батарейки, діоди вони продаються в будь-якому там магазині радіотоварів або в інтернеті.
Пальчикові, звичайні батарейки чи що? Ага.
Вони коштують, до речі, один діод, там одна гривна десь така е, ціна. І е, ось такі, так, плюс до мінуса перемотали, ось таким чином ми з'єднуємо, фіксуємо такий же самий, я вже не фіксував, щоб було видно, як це робити, фіксуємо ізоленти.
Так, плюс до мінуса перемотали ізолентою. Дивіться. Оп.
У мене, до речі, у будинку, у всіх приміщеннях зараз знаходяться ось такі аварійне освітлення.
І наскільки його вистачає? Ось такого діодика.
Його вистачає на від півроку до року, тобто в залежності від того, так, на одних у цих батарейках.
На одних батарейках? Нічого треба міняти, то воно працюватиме безперестанно півроку?
Нічого не треба. У мене вже, у мене вже місяць, місяць вже працюють, і я ще вважаю, що до, там, до весни воно буде працювати. В кожному приміщенні я поклав навіть в плафони, там, де у мене лампочки поклав, і тобто воно відключається світло і одразу горить ще аварійне освітлення.
Крутяк. Що там ще?
Супер.
І далі є така ще цікава річ, як павербанк, він же обігрівач, тобто тут два режими, можна його вмикати і зараз...
А покажіть оцей пояс, оцей, що ви взяли, да?
А, да, це, це пояс для того, щоб якщо ми тут включимо обігрівачі, то можна було десь його розсередити на тілі або покласти у кишеню можна також.
Да, звідки взяли? Що, де якась зручна штукенція. А,
І воно буде гріти. До речі, дуже гарно гріє, протягом там трьох годин може зігріватися. І ось є такі е, ліхтарики, вони ю ес бі-ліхтарики теж є в продажі, доступні. Тобто і цей же самий у нас, те, що я кажу, обігрівач, він як павербанк теж працює і може від нього ось працювати і ліхтарик.
М,
супер.
Ну, тобто він і заряде, і гаджети заряде, і обігрітися можна, і включити ліхтарик.
прикольно. Клас.
Тобто така універсальна річ.
Спасибі. Ігор е, Молодан, експерт з виживання, був в напряму включенні з вами, шановні глядачі. Не нехтуємо тривогою, а якщо вже і так сталося, з валізкою також не забуваємо, що з цим треба робити, да, має бути.
Угу.
Ну, а от такі гаджети, предмети можна зробити власноруч, сконструювати і все.
Перегляньте ще раз, реально дуже круті лайфхаки.
Спасибі, рухаємося далі.
Дякую.